А що ж буде цікавого у цей вівторок? На що налаштуватися взагалі?
Так як вівторок – це взагалі день змін, день ТРАНСФОРМАЦІЇ, причому таких різких змін, вам потрібно буде навчитися контролювати свої емоції. Можуть в вашому житті виникнути у вівторок такі ситуації, де ви будете емоційно реагувати на щось. Вам потрібно звернути увагу більше на внутрішній стан, ніж на зовнішній. І якщо у вівторок ви відчуєте дуже сильний подразник, вам захочеться різко відповісти якійсь людині, зупиніться і почніть дихати, почніть слідкувати за своїм диханням. Так, звичайно, ви постійно дихаєте, але в цей момент, коли виникають негативні емоції, нам потрібно зупинитися і звернути свою увагу на дихання, на глибоке дихання. І ось одна хвилина такого глибокого дихання, вона вас заспокоїть. Взагалі у вівторок буде багато таких уроків і випробувань на вміння тримати себе в руках, свої емоції і на спокій. Але якщо ви займаєтесь йогою, якщо ви робите пранаями, дихальні вправи, ви дуже легко впораєтеся з цим завданням.
Якою ж тоді буде середа? Що цікавого буде і які енергії будуть переважати у цю середу?
Середа – це такий світлий день, і в цей день я рекомендую комунікації, створення чогось нового. В цей день буде добре спілкуватися з людьми, зустрічатися з друзями. Взагалі всі зустрічі, які ви плануєте на середу, вони пройдуть на 100% успішно. Якщо у вас є ділові зустрічі, якщо ви хочете побачити близьких свою родину, я рекомендую вам перенести це на середу, тому що це прекрасний день для соціального спілкування і комунікація буде дуже гармонійною в цей день.
Чого уникнути в цей четвер? Що заборонено або що краще не робити у цей день?
Цей четвер дуже добре присвятити час знанням. Взагалі, четвер – це день про знання, про пізнання нового, і краще такі визначні справи відкласти на потім, на інший день, і в цей четвер зануритися в роботу над собою. Це може бути фізичні вправи, це може бути інтелектуальна робота, це може бути навчання і взагалі відвідування музеїв, виставок. Четвер буде добре для вас, для вашої нервової системи, для вашої енергетичної системи. Будь-яке знання, яке ви отримаєте саме в цей день, воно послужить вам у майбутньому.
Ну, а якою буде ця п'ятниця? Що вона нам принесе?
П'ятниця буде легка, ви зможете розслабитися. Я вам рекомендую потурбуватися про своє тіло. Якщо у вас є змога, сходіть на масаж, до косметолога, на спа-процедуру, в басейн, просто підіть до річки, посидьте на природі. Це прекрасний день для комунікації з природою. Якщо у вас є можливість поїхати за місто, поїдьте за місто, тому що цей день сприяє вашому внутрішньому оновленню. Після такого напруженого тижня, в п'ятницю вам потрібне перезавантаження. І ось цей день вам дозволить, якщо ви поїдете на природу, чи хоча б годинку-дві побудете на природі біля води, ви зможете повністю розслабитися і перезавантажити свою психічну, фізичну систему і, звичайно, будете набагато краще себе почувати.
А що робити у п'ятницю? Що, якщо є робота? Які енергії будуть переважати саме на роботі у п'ятницю?
Дивіться, на роботі вам також буде легко, тому що тиждень завершується і ви будете відчувати цю легкість. І насправді я рекомендую навіть після роботи трішечки прогулятися.
Ну і завершуємо цей тиждень суботою. Якою вона буде і що очікувати саме в цю суботу цього тижня?
Я бачу, що в суботу будуть також ще магнітні бурі, і енергія, вона буде на такому піку, тому багато людей буде себе фізично погано почувати. Також може кружитися голова, ви можете не хотіти їжі, це нормально. Я б радила поститися вам в суботу, бути на водичці чи на фруктах. І за цей день, через саме цей піст, ви дуже сильно почистите своє тіло. І вам буде набагато легше на наступному тижні, якщо ви будете поститися в суботу. І також я б радила спокійно провести цей день без дуже сильних соціальних активностей. Зустрічайтеся з людьми, які вам приємні, проводьте час у полі, яке вам подобається. І, звичайно, зверніть увагу на себе.